Вітаю, друзі! Що можна приготувати, якщо у вас є картопля? Беремо картоплю, нарізаємо її великими шматочками або більш як вам подобається. Я приблизно нарізаю ось так. Після того, як ми нарізали нашу картоплю, висипаємо її в каструльку. Та на пательні робимо засмажку з однієї цибулини та додаємо моркву. Коли морква трошки обсмажиться з цибулею, додамо ще томатної пасти. Та ще трошки обсмажуємо. Висипаємо нашу засмажку до картоплі. Та можемо трошки розрівняти. Це вже за бажанням. Тепер на розогріту пательню додаємо м'ясо. В мене свинина. Вже заздалегідь була замаринована. Смажимо до золотистої скоринки. Та також всипаємо в нашу картоплю. Додаємо лаврового листа, приправ за смаком, сіль, перець. Та намагаємось це все добре перемішати. Тепер вливаємо окріп так, щоб він покривав нашу картоплю. Та варимо на невеликому вогні хвилин 30. І ось наша картопля смачна вже готова. Всім дякую за перегляд, всім миру, підписуйтесь, ставте лайк. Всім до побачення!